Заздрість — одна з частинок нелюбви к себе. Як це мається на увазі, як воно проявляється? Заздрість — це наша черта характера в базових прошивках. Ми не можемо її контролювати, якщо не знаємо, що це таке. Заздрість, вона йде з дитинства і проявляється вона, ця програма запускається і проявляється в дитинстві, коли дитинка хоче іграшку, а її немає, бо батьки бідні, другі багаті. І, наприклад, там є різні ситуації, там завідує, бо хочу маму таку, чи хочу тату такого, чи хочу хлопця такого, чи іграшку, чи машину, неважливо. Завість. За завістю запускається емоція злості, агресії, ненависті. Це така ширма, а за нею криється завість. І на цій завісті стоїть темна сила, яка і смикає. Людина не хоче брати відповідальність за своє життя. Виростаючи далі, людина, дитина стає старшою, вже стає дорослою людиною і все рівно завідує. Е, є така ж інформація, що частично люди получають кайф від цього. Так як людина страдає, получає кайф, так само людина заздрить, вона получає кайф. Людина хоче те, чого сама не досягнула. І получає частичку того, кого що є. І зачастую з людьми, якими я працюю, на консультаціях, на регресах, на чистках, то чітко видно, люди, які добилися із-за завісті те, що вони хотіли, відтоді від нього відказалися. Воно стало їм непотрібне. Це сильно, що ви в дитинстві завідуєте старшому хлопцю, який має мотоцикл. Коли ви виростаєте, ви не хочете мотоцикл, у вас з'являється жінка, діти, і ви хочете машину, там, трактора і плужка, а вже мотоцикл ви не хочете. Це була мрія дитинства. Ви коли виросли, і її вже вам не інтересно стає. Тому все, що ви берете з заздрісті, чи чоловіка іншого, чи жінку іншу хочете, бо вона красива, завідуєте її красі, це все деструктивна програма, через яку ви втягуєте з другого чоловіка негатив собі. Е, завідуючи другій людині, ви забираєте частичку його негативу собі. Тільки воно працює в обратному порядку. Те, що ви завідуєте в хорошому плані, вертається вам в поганому плані. Тому приходьте на консультації, на чистки, на регреси, записуйтеся в школу, на обучення, і цю заздрість потрібно проработати, щоб вона була у межах балансу. Приймайте.